З того болючого лютневого ранку, коли нам довелося радикально змінити своє життя, аби не втратити незалежність та рідну землю, ми кожен день стаємо сильнішими, вкладаючи все, що маємо та вміємо. Кожен на своєму місці заради спільної мети. Воюємо та працюємо, донатимо та волонтеримо. Титанічними силами наближає перемогу разом зі світом. І всіляко допомагаючи Збройним силам, які дарують нам захист та щиру надію на краще. За цей час було чимало зроблено, бо дух України та її народу загартований полум'ям битв, скріплений кров'ю кращих синів, як і наша віра у мирне майбутнє, не згаснуть ніколи. Воюємо, працюємо, переможемо!